Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про важливе та актуальне говорити сьогодні будемо із Романом Безсмертним, істориком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пані Мальво.
Розпочнемо із Трампа і томагавків. Президент Сполучених Штатів щось і казав, але трактувати можна це по-різному. То все ж таки дасть він ракети чи не дасть?
То я можу лише там повторювати те, що я казав, бо для мене слово «томагавк» – це не ракета, це не річ, це пароль. Пароль, суть якого полягає в тому, що в разі позитивного кроку і відповіді з боку Сполучених Штатів Америки, Європа, аналоги, аналоги, які можуть бути застосовані наземними способами запуску, авіаційними, вони будуть забезпечені. І, скоріш за все, мова йде про те, щоб модернізовані Тауруси, Шторм Шедоу і Скальп з відстанню враження рівною томагавкам могли бути застосовані. А комплекс для запуску томагавк, він має особливості. Як я казав, це ракета морського базування. От, і звідси очевидно, що розмова на цю тему, вона повинна носити якби розуміння технічних параметрів і комплексу, ну і безпосередньо ракет. На цю тему можна говорити, бо а, хтось скаже про те, що українська, український комплекс «Нептун» теж для морського базування, однак він застосовується і в умовах сухопутного запуску, наземного. Це так, це так, але в будь-якому випадку тут є особливості. Тому поки що я, скажімо так, дуже критично і скептично дивлюся на те, що звучить в ефірі, розуміючи можливості і технічного застосування з одного боку, з іншого боку, скажімо, бажання Трампа у нинішній ситуації з одного боку тиснути на Росію, і мені це зрозуміло, а з іншого боку, скажімо так, весь час його обмовки про те, що він не хоче ескалувати ситуацію. І у цій ситуації він буде більше говорити, ніж приймати рішення і вчиняти якісь конкретні дії. Зверніть увагу, що паралельно говорить міністр закордонних справ Фідан. Фідан все життя пропрацював в розвідці зовнішній. Він очолював зовнішню розвідку Туреччини. І він говорить про те, що нинішній етап – це свого роду таке підготовка до ймовірного, як він каже, високої конструктивності діалогу. Ну, а сприймати це за чисту монету теж не, не слід, бо зрозуміло, чому таку пісню співає Фідан і Туреччина, вона зав'язана в питаннях близькосхідної проблематики, в діалозі з Вашингтоном, з питаннями, які пов'язані з контрактами на постачання до Туреччини еф тридцять п'ять літаків. От. Однак, коли поєднувати оці от озвучені теми, та я і нині можу сказати, що ймовірність постачання томагавків дуже і дуже низька, якщо взагалі не нульова, виходячи з багатьох складових.
Трамп зараз ніби уникає от у своїй риториці згадок про переговори Росії і України. Це так виглядає оте самоусунення Сполучених Штатів Америки, тобто торгуємо зброєю і все.
Ну, Трамп не може вискочити із теми російсько-української війни. Це принципово неможливо, і навіть якби він не старався. Бо мова тут не про те, хоче він чи не хоче. Путін його не відпустить із цього процесу, бо Путін розцінює Трампа як реаніматора власного і як адвоката власного. І тому він буде чіплятися до нього, немає, чи, не зна, немає значення чим. Чи договором про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, чи, скажімо, нищівними адськими ударами по Україні в добовому розрізі для того, щоб весь час чіпати Трампа, чи спускати на Трампа Медведєва разом із іншими, там, Захарову і так далі. Ну, дивно, що Трамп на це рефлексує, але він рефлексує на це. І це очевидно, що інструменти, якими весь час Трамп буде дражнити, е, кажу, Путін буде дражнити Трампа і вимушувати його реагувати, повертатися в ситуацію. Це по-перше. По-друге, Трамп недооцінює, наскільки російсько-українська війна і ситуація на Близькому Сході пов'язані. Він хоче автономізуватися в темі близькосхідного врегулювання, але воно йому не під силу. І це ж видно, як він весь час плаває в проблематиці, так само, як йому не під силу розв'язання ситуації російсько-української війни.
Бо він намагається не тільки собі медалі чіплять, а самостійно ці проблеми вирішувати. Вони не вирішуються. Тут необхідно комплекс дій і дуже скоординована і чітка взаємодія з європейськими партнерами. Трамп до цього, як ми бачимо, не вдається. А все це насправді руйнує механізми, які могли б в тому числі і нейтралізувати Іран, і досягнути результату по нейтралізації Хамасу і знищення його як терористичної організації. Я вже не кажу питання протидії Російської Федерації. Тому весь цей, а вся ця аргументація свідчить про те, що Трамп, можливо, і хотів позбутися участі в цьому процесі, але його не те, що він не зможе вискочити, його не випустить уже Росія з цього процесу. І Путін тримає його за жабра дуже міцно. Якщо не питанням стратегічними озброєннями, то ракетами середньої і меншої дальності і так далі. Тобто я вже не кажу про хімічну, бактеріологічну зброю, про що з обох сторін починають говорити і так далі. Ну а за цим може піти питання мілітаризації космосу, питання інформаційної безпеки і шкоди штучного інтелекту і так далі. Насправді в цьому відношенні а, вибір у московського фюрера, щоби тримати а, в заручниках політичних а, Трампа, достатній. Трамп цього не розуміє, рефлексуючи на е, ці тези, які звучать, і тим самим він не може вискочити з проблематики, а, бо якби воліє бути нейтральним. І він може вискочити тільки при одній умові, що він стане на бік коаліції, несформованої коаліції сил свободи і демократії, тоді стане чітко зрозуміло, що від нього а, московський фюрер відчепиться, однак це означатиме змінити стратегію поведінки для Америки, що для а, Трампа як ізоляціоніста еталонного є в нинішній ситуації неприйнятним.
Колишня німецька канцлерка Ангела Меркель опір Польщі та країн Балтії прямим контактам із Путіним пов'язала з його рішенням вторгнутися в Україну у двадцять другому році. От чи не є це бажанням перекинути вину із себе? Можливо, це, власне, от її те умиротворення агресора у чотирнадцятому році і призвело до війни.
Ну, справа в тому, що коли от аналізуєш такі речі, тим більше людини, яка вийшла із великої політики, треба відповідати насамперед на три питання. Де про це говорить, коли і з якої причини.
А вона прибула до Будапешта для того, щоб розповісти про свою книгу «Нову свобода. Спогади», там тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, дві тисячі двадцять перший чи двадцять четвертий. От. Ну, а я так розумію, що ще одна причина була якби дещо підняти довіру до Орбана, тому що а, Меркель то знала Орбана теж. Я його знав теж зовсім іншим. Більше тридцяти років тому, як зустрічався з ним, це була зовсім інша людина. От. Але в результаті а, під час інтерв'ю цього виданню «Партизан» зайшли на проблему, скажімо, діалогу, вибудовування діалогу і так далі. Меркель, це щоб було зрозуміло, ще в вісімнадцятому році вважала, що в Україні йде громадянська війна. Тому говорити тут про щось дуже важко. Меркель не знає про те, що з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, восьме грудня, коли вона пішла вже у відставку, а йшла війна, і ця війна принесла дуже великі а, трагічні наслідки для України, бо я ще раз кажу, що у дві тисячі вісімнадцятому році для неї це була громадянська війна. А Меркель і нині не знає про те, що в листопаді дві тисячі двадцять першого року а, в Україні вже а, були документи, які підтверджували, що а, наступальні операції були заплановані а, ще в дві тисячі двадцятому році, а розробка цих планів війни проти України розпочалася у дві тисячі п'ятому році після повної катастрофи рашистської політики в результаті помаранчевої революції. Вона про ці речі не знає. Вона на той момент вирішувала проблеми енергетичного забезпечення, газового забезпечення Німеччини, дешевим газом і так далі. Вона не чула про те, що їй говорили, що північні потоки – це, а, по суті, спис в тіло Європи. Цього всього в Німеччині не хотіли чути. Не хотіли чути, як було а, фактично підірвано політичну систему за рахунок рашистської корупції і так далі. Тому, о, подібно тому, о, московський фюрер жив в своєму світі, Меркель жила в своєму світі. Багато аргументів, про які говорилося, вона не хотіла чути. От. Мені пам'ятні розмови в апараті Ангели Марк, Меркель з її помічниками, помічниками з питань безпеки, коли було видно, як вони просто об'єктивно не орієнтуються в ситуації подій в п'ятнадцятого, шістнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого, шістнадцятого років і так далі. Вони сприймали повідомлення, які доносили їм із Києва люди, які розбиралися з ним, як е, якісь колосальні новинні повідомлення, як сенсаційні повідомлення і, і так далі. Тому деталей всіх цих речей вона не знає і не розуміє. Що стосується дій і рішень а, керівництва політичного балтійських держав, а, Пол-, Польщі, то ці країни, ці політичні лідери пережили трагічну історію своїх разом з своїми народами. І вони набагато глибше усвідомлювали і розуміли, що відбувається. І подібно тому, як Саркозі і Меркель влаштовували діалоги навколо Грузії разом з Штайнмаєром, зверніть увагу, до чого ситуація дійшла в Грузії. Штайнмаєр уже вибачався за свої дії по Грузії і про, по Україні. Ну, Меркель, на жаль, можливо, це її особливості характеру, що вона не може про це сказати, що були допущені помилки. От, і ці помилки в тому числі допущені були Меркель, коли вони намагалися хороводити а, фюрера, а в результаті все закінчувалося черговими трагічними наслідками, в тому числі для України і нині для Європи. І насправді рішення тоді ще о, на початку двохтисячних років, коли Україна торувала дорогу до НАТО і так далі, вони залежали від Меркель. Вона не хоче говорити про те і пояснювати, чому вона голосувала проти вступу України в НАТО і так далі разом із Саркозі. Ну, по Саркозі вже зрозуміло, що він був одним із а, агентів Кремля. Не знаю, в мене немає доказів інформації про те, а, що Меркель була на службі в Ф С Б чи К Д Б. Таких матеріалів і такої інформації я нею не володію. Однак ситуація, рішення, які приймалися, в тому числі політичним керівництвом Федеративної Республіки Німеччини, вони явно шкодили і Європі, і Україні. Тепер це вже очевидно. Ну, можливо, Меркель має якісь аргументи, які вона не хоче озвучувати. Допускаю, що Меркель, яка знаходилася поруч із Гельмутом Колем, а, можливо, знала про якісь речі, діалогів Коля і Горбачова, Коля і Єльцина, які не оприлюднені. Але поки що те, що вона говорить, пояснюючи свою позицію, вона абсолютно не відповідає дійсності. Більше того, реакція, яка відбулася в ці дні з боку колишнього прем'єр-міністра Литви Кубіліуса і президента Польщі Дуди, свідчать про те, що, очевидно, об'єктивності в позиції Меркель просто не вистачає.
А щодо російських дронів у Європі, напередодні і Медведєв, і Захарова зробили заяви, лякають ескалацією. От на вашу думку, станом на зараз Росія виграє це таке гібридне протистояння?
Ну, давайте скажемо так. Гібридна війна проти Європи ведеться давно. І вона актуалізується то на диверсійному фронті, то викрадають журналістів і лідерів громадської думки, то безпілотники, то пожежі влаштовують а, в літаках, на складах а, і так далі. Тобто вся ця річ, вона не вперше. Ще з десятих років це проявляється в Європі, і це підтверджено судовими процесами по всій Європі, від Лондона й до Варшави. Кругом це засвідчено і це зрозуміло, так як і останні події. Тепер, що стосується нинішньої ситуації. Очевидно, що оці речі, а, така активізація обстрілів України з одного боку, з іншого боку, така атака дронами Європи, а, і стимулювання політичних криз в багатьох європейських країнах, це складові диверсійної, інформаційно-психологічної, інформаційно-пропагандистської роботи Кремля. Ну, візьмемо хоча б вибори в Румунії, в Молдові, нині у Чехії і так далі. Все це складові втручання і гібридного впливу. До такого гібридного впливу відносяться і нинішні операції а, з застосуванням безпілотників над аеродромами, над а, комунікаційними мережами і так далі. Сюди ж відносяться і обриви кабелів а, в Балтійському морі, в Ла-Манші, в Середземному морі. До речі, обриви кабелів тривають з дві тисячі одинадцятого року, коли вперше була застосована така операція. Цим зловживає і Росія, і Китай навколо Тайваню, Філіппін, постійно обриваючи кабелі комунікаційні, енергетичні на мілководді. Тобто, якщо задатися питанням, наскільки в цій ситуації і хто перемагає, то можу сказати, що Європа готується і вдосконалює свої способи протидії цьому. От, і Європа набирає досвіду і здатності протистояти цим речам. Однак комплекс цих дій, а їх тільки так і треба розглядати, Політична криза, диверсії, безпілотники, інформаційно-психологічні атаки, вони створюють дійсно дуже складну ситуацію в суспільствах. І тому ми бачимо ці повороти до правого популізму, лівого популізму і так далі. Чого не вистачає сьогодні? От оці атаки рашистські, вони збивають е, політичний курс з реалізму. А люди емоційно дуже реагують на подібні речі і тому впадають в симпатії крайнім проявам, популістичним проявам, ну, скажімо так, вірі в брехню. І не випадково ми бачимо зараз по Європі перемогу або правопопулістичних сил, радикально правих, або ліво-радикальних популістичних сил. І, власне, в тому числі і чешський Бібаш, який набрав найбільшу кількість голосів, його політична сила, це теж наслідки подібних речей. Загалом же можу сказати, що Європа бачить це на рівні воєнно-політичного керівництва істеблішменту. Вона готується до кінетичного протистояння з Російською Федерацією, бо це очевидно, що це питання часу.
Про політичну кризу Франції у Макрона, нашого партнера, знову уряд у відставці. Чи може це боляче вдарити по нас?
Це буде мати наслідки не тільки для України, це буде мати погані наслідки для Європи. Треба розуміти, що Франція – це один із фундаторів Європейського Союзу, автор цієї ідеї Європейського Союзу, автор ідеї як можна більшої кооперації в межах Європейського Союзу, аж до ідеї Валері Жискар д'Естена, нагадаю, президента сімдесятих у Франції, про Конституцію Європейського Союзу, яку а, радісно чомусь завалили поляки разом із іншими державами і суспільствами. Хоча уже нині зрозуміло, що а, такий підхід був би набагато ліпший для розвитку а, Європи, для її економічного зростання і таке інше. Ну, зараз зовсім інший курс, як ми бачимо. А, послухайте хоча би того ж самого Орбана з тезою: Угорщина не буде вводити євро, бо Європейський Союз розвалиться. Ну, життя на всі ці питання дасть відповідь. Вже ж очевидно, що об'єднаними зусиллями Європи набагато легше протистояти загрозами, загрозам, ніж розбігтися по національних квартирах. І це всі чудово розуміють, тим більше, що Європейський Союз нікого не приневолює до того, щоб бути в його межах. А от оцей популістичний тон і зліва, і справа, він весь час у цьому відношенні, підігріваючись настроями із Рашистану, із Вашингтону, а це кидається на, це лайно кидають на вентилятори, його розкидають по всій Європі. Безумовно, для Франції це чергове випробовування. І тут питання, наскільки Макрон, як президент, здатен в нинішній ситуації справитись з цією проблемою, вона не вперше падає на Францію. І не дивлячись на те, що Шарль де Голль, заснувавши П'яту республіку, прийнявши тоді зміни до Конституції, вважав, що проблема подолана, однак дрібнопартійність, ця міліпартійність французька, вона постійно відроджується. Якщо брати французьку демократію, то від середини дев'ятнадцятого століття, ще з часу е, Третьої республіки, кінця дев'ятнадцятого століття, Франція постійно хворіє на цю дрібнопартійну, а, егоїзм дрібнопартійний. І нині він дає про себе знати. От давайте розберемо хоча б цю ситуацію навколо нині відставки нинішнього уряду. Дуель між Бруно Лемером і Бруно Ретейло. От, е, дуель між двома людьми двох дрібних партій приводить до того, що е, країна попадає в чергову політичну кризу. І я розумію чудово, чому Макрон а, кинув у бій а, Лекорню. Себастьян Лекорню сьогодні один з найлі... най... політиків з найбільшим рейтингом. Рівень довіри до нього більше п'ятдесяти семи відсотків. У самого Макрона більше двадцяти відсотків. І Лекорню, просто не бажаючи а, встрявати у цю возню дрібнопартійну, він, взявши на себе відповідальність, намагався якимось чином а, ці дрібні партійки звести під один знаменник. Однак видно, що оці дрібно-егоїстичні міжпартійні інтереси, вони почали домінувати. Ну, про що це говорить? По-перше, про помилки і певні вади політичної системи. По-друге, це означає, що а, на рівні а, загальнополітичному нема усвідомлення небезпеки, перед якою нині стоїть Франція. Третє, це нема розуміння відповідальності, яке лежить на Франції як одній з держав-лідерок Європейського Союзу, європейського континенту.
Ну, насправді це означає, що еліта французька, вона повертається в свої рамки от такої дрібноти, міньйонства середньовічного. От, і в цьому відношенні <clears throat> можна лише жалкувати, що а, Франція втрачає свою роль масштабного а, учасника великого, колосального проекту, такий як Європейський Союз. Ну, хочеться побажати, що якось <clears throat> разом французи справляться з цим, бо мова ведеться в нинішній ситуації, це треба чітко розуміти. Не тільки про Францію, а мова йде й про Європейський Союз, я вже не кажу про Україну. Тому що роль, а, скажімо так, поводиря України по Європейському Союзу <clears throat> французи і особисто Макрон, вони самі на себе брали. І тому в цьому відношенні, безумовно, Україні буде складніше, якщо Франція не зможе стабілізувати найближчим часом ситуацію.
Україна буде у Євросоюзі з Орбаном чи без? Це слова нашого президента Зеленського. Що це означає? Україна готова перечекати Орбана при владі?
Ну, насправді, якби в тому числі не президент Макрон, то ніхто б не зважав зараз на позицію Орбана. Під час останньої зустрічі, яка <clears throat> відбулася в Копенгагені, власне, на пропозицію Антоніо Кошти, президента <clears throat> Євроради, голови Євроради, мова і велася про те, щоб кваліфікованою більшістю приймати рішення щодо того, щоб відкрити, від, почати відкривати кластери для врегулювання питань, які не погоджені, і фактично відкривати дорогу для вступу України до Європейського Союзу. Зрозуміло, що доки перебуватиме Орбан на чолі Угорщини, то в кінці кінців рішення ж має бути прийнято парламентами національними. Це буде важко зробити. Однак почати зараз роботу по цих семи кластерах і підготуватись до того, коли в Угорщині відбудуться вибори, і, як видно з усього, на даний час, принаймні, Орбан потерпить поразку, ситуація зміниться от, в цьому відношенні. Тому а, фраза «буде в Європі з чи без», вона означає, що Україна буде в Європейському Союзі. Інша справа, що а, вислуховувати ці е, речі, які без кінця говорить, дражнілки, які говорить Орбан, їх набридає. Однак на те існує міжнародні відносини, на те існує дипломатія, щоб ну, щось, на щось звертати увагу, на щось реагувати, а на щось просто не звертати увагу, тому що є простий принцип. Собаки гавкають, а караван їде. У цьому відношенні треба сегментувати все, що звучить, ну і у кожному випадку відповідати адекватно, як належить відповідати великій державі, яка нині в тому числі захищає і угорців, і Орбана від рашистської сволоти.
Сьогодні день народження диктатора Путіна. Чи якісь сюрпризи йому підготували наші партнери?
Ну, хотілося б думати, що сюрпризи будуть. От вони були, і важливо, щоб вони завжди існували. От, і ці сюрпризи були спрямовані на те, щоб, по-перше, він був усунутий від влади, по-друге, що він представ перед відповідальністю за злочини, які він вчинив. Ну і по-третє, щоб а, відповідні кримінальні порушення, які вчинені були і злочини, щоб вони привели до його особистої відповідальності за ці злочини. Причому вже давним-давно зрозуміло і очевидно, що подібних злочинців а, мають бути дані від подібним злочинцям мають бути дані відповідні адекватні оцінки. А Путін злочинець, причому злочинець міжнародний. І якщо брати всі ті п'ятнадцять позицій, які визначені в Римському статуті, і чотири категорії злочинів, які караються через довічне ув'язнення, тому що відповідний документ не передбачає смертної кари, то нині вже по трьох позиціях можна абсолютно сказати, що аргументації достатньо, щоб Путін був на лаві підсудних чи відповідного Гаагського трибуналу, чи міжнародного трибуналу для того, щоб він був притягнутий до відповідальності за вчинені злочини.
Дякую вам за цю розмову. Говорили з Романом Безсмертним, істориком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Дякую.
Дякую вам.